Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців, а мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні, це війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там Чечні, а в вишневій моїй Україні. Саме зараз її вояки схід від зла захищають, б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають, щоб країна війшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддають саме цінне – життя, України найкращі сини. Війна розділила наше життя на до і після. Це те, чого боялися пережити знову наші дідусі й бабусі, і в те, що так вперто не вірили ми. Вона торкнулася майже кожної української родини, бо вмить на захист України стали чоловіки та жінки, мотивовані люди з характером, ті, чий дух не підкорився, ті, хто стійко боронять позиції України і наближає день нашої перемоги. Війна на сході та півдні України понад 2 роки як точаться пекельні бої, але однією з найкровопролитніших битв з початку російського вторгнення в Україну і найкривавішою битвою піхоти з часів Другої світової війни є битва за Бахмут, місто, яке стало фортецею. З серпня 2022 року Збройні сили Російської Федерації за підтримки групи Вагнера розгорнули бойові дії навколо міста. Та попри все, Збройні сили України стійко та мужньо тримали оборону. Спочатку 21 січня росіяни не змогли прорвати оборону, прикордонники зупинили атаку. В той же час ситуація в Бахмуті та навколо нього залишалася досить напруженою. Великих перемог, які могли б змінити хід битви, українським військам здобути не вдалося. Ворог продовжував активні бойові дії. Населений пункт перетворювався в руїни. Будівля за будівлею розсипалися в чорне згарище. Згідно витоку розвідувальних даних, стало відомо, що станом на 25 лютого 2023 року український гарнізон міста ледь не опинився в оперативному оточенні. Українським військовим була доступна лише одна ґрунтова дорога, що перебувала під артилерійським обстрілом супротивника. Аби запобігти повному оточенню, було залучено підрозділ «Кракен» та резервні підрозділи, які планували застосовувати в майбутньому контрнаступі. Під час цих пекельних днів Бахмутської м'ясорубки 17 лютого 2023 року в районі населеного пункту Бахмут Донецької області у бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість і мужність під час мінометного обстрілу зі сторони противника, героїчно загинув дубенчанин Міщук Ігор Святославович, 1981 року народження.
Ігор Міщук – випускник нашого Дубенського ліцею номер 3. Вчителі згадують його як спокійного, поміркованого учня з чіткою громадянською позицією. Тому й не дивно, що коли почалося повномасштабне вторгнення, він пішов боронити країну. Війна забрала у родини найдорожче – сина, брата, дядька. Враз скорбота та біль назавжди поселилися в серці та душі. Рідні передали особисті речі Ігора до нашого музею. Міщук Ігор Святославович став лицарем небесного війська. Тож хай ніколи не згасне пам'ять про нашого земляка і героя Ігора Міщука, про його подвиг та відданість рідній землі.